Спектакль «Пейзаж» був написаний Олександром Бєльським ще 2 роки тому. Сюжет охоплює події Другої світової, проте зараз він влучно відображає нашу сучасну реальність. Актори грають без слів, але слова глядачам не потрібні. На сцені показують втрату побратимів, коханої дівчини, біль матері, яка не дочекалась сина. Матір грає акторка Діана Наконечна, сина – Сергій Бєльський. Він же і режисер-постановник вистави.
Пейзаж – це не тільки про природу, це пейзаж те, що залишає по собі війна. Не тільки там це якісь ландшафти, а й це згублені долі, це, ну, люди, так би мовити, з понуреним серцем, але з надією. Мораль в кінці, я думаю, що вона завжди одна – це цінувати один одного. Тому що якщо ми не любимо, не толерантно ставимося один до одного, це приводить до того, що те, що ми маємо сьогодні.
Спектакль показують з благодійною метою. Театр «Академія руху» приєднався до міського марафону «Єднаймося заради перемоги КР», мета якого – зібрати 1 мільйон гривень на дрони для ЗСУ. Долучитися може кожен глядач. Половина коштів від продажу квитків будуть спрямовані на великий збір. Також гроші можна залишити у спеціальній скриньці або задонатити онлайн.
Цей спектакль буде показуватися не тільки сьогодні, але й завтра. Завтра також о 15 годині ми запрошуємо наших глядачів, щоб вони також долучилися до цієї, перш за все, вистави, а і долучилися до цієї акції, до цього мистецького міського марафону. Об'єднаємось заради перемоги.
З благодійною метою театр покаже ще кілька вистав. «Летючий корабель» та «Співи сонця і тіні» глядачі зможуть побачити в наступні вихідні. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко. Цей день.